Так, отож, любі друзі, вітаю вас на каналі FlintStone. Продовжуємо ми проходження на карті Cantabria Infinite, це Farming Simulator сімнадцять. Так, які в нас є новини? Ми на минулій серії ми продали, мали е, трошки менший трактор Ford. Чому ми його продали? Тому що він якось дуже шумів, він видавав такі звуки дивні і перебивав нам звуки інші, звуки оточення і тому подібне. Натомість ми... Натомість я придбав тракторець. Зараз покажу його. Ось такий. Це Білорус. Він такий, як беушний виглядає. двадцять дві тисячі ми за нього заплатили. І він, він, звичайно, трохи менш потужний, ніж попередник, але буде працювати. Так, зараз ми її запустимо. Ми тут саджаємо якусь культуру. Сам не знаю, яку ми культуру тут саджаємо. Зараз ми подивимося по карті, яка це культура. Ага, оут, оут, це овес. Овес. Ми тут саджаємо овес. Надіюсь, буде великий врожай. Так, тут у нас сівалка є, добриво є в сівалці. Запускаємо по маршруту. Отак, він собі буде працювати. Так, а ми будемо займатися іншими справами. Для початку. Для початку я би хотів продати е, попередній врожай. Скільки тут у нас є того врожаю, зараз подивимося по комп'ютеру, чи тут нам буде виднося. Так, е, канола. тринадцять тисяч триста п'ятдесят чотири в нас є. Оці канолу можна завести продавати. Магазин. Де в нас є най-, най-, найбільше платять, це ага, е, точка продажу чотири. От туди і повеземо. Відправимо камазик. Можна було і не закривати, нафіга нам відкривати, нафіга воно нам вдалося. Так. Так, завантажуємо. Пшениця, ячмінь, канола. Завантажуємо. <clears throat> КамАЗ з прицепом повністю завантажимо і відправимо на продаж. Чи трошки залишимо? Можливо, трошки залишити варто, ні? Скільки в нас там є канола три тисячі сто п'ятдесят чотири. Трошки залишимо, хай буде. Може знадобиться. Значить, нам прицеп не потрібний. Ми прицеп залишимо.
Відчепимо його, навіщо він нам здався тягати. Так, добре. Зараз відправимо по маршруту. Це є база. Точка продажу чотири. Добре. Запускаємо по маршруту. Люкс, все, він поїхав. Так, а які в нас далі справи? Так, ми тут засіяли поле пшеницею, чи що ми там посіяли? Щось я не пам'ятаю, що ми там посіяли на нашому першому полі. А, пшеницю ми посіяли, і вона поки що росте. У мене теж кінцева стадія. Отже, можна підганяти комбайн, і потім скоро буде збирати врожай пшениці. Потрібно буде купити тюковщика, правильно ж? У нас немає тюковщика. Будемо збирати тюки і продавати тюки. Угу. Вже майже ми виключимо. Так, а до речі, як воно одобрено чи не одобрено? Одобрено два рази. Ну, більше ми не будемо одобрювати. Вистачить цього два рази одобрити. Питання в іншому. Питання в тому, що я би хотів придбати поле. Поле доведеться в кредит брати, тому що тут поля дуже, дуже дорогучі. Там двісті тисяч одне поле на два з половиною гектари. І тут, а тут яка культура? Якесь щось незрозуміле, що тут таке росте. І чим його збирати? Яка тут культура? А, це хміль, здається, чи що це таке? А чим його збирати, хміль? Це є хміль. А він, здається, дуже е, дороговартісний, якщо на продаж його відправляти. М, я би так не сказав, що він дороговартісний. Це поле не дуже нам підходить. Не дуже підходить. А це поле, з чим воно? Що також? Також. Восьме поле. Восьме поле у нас півмільйона. Ну це камінь, звичайно, дуже великі кошти. О, КамАЗ доставив продукцію. Так, зараз веземо, розвантажуємо.
Ще десь дванадцять тисяч отримаємо доходу. Так. дванадцять тисяч сімсот сорок один долар отримали. Ну, непогано. Скажу, непогано. Так, і відправляємо КамАЗик додому. Так, відправили. Так, а це би я відправив би в магазин. Цього тракторця. Е, для чого хочу відправити? Для того, що нам потрібно придбати тюковщик. І зараз в магазині придбаємо тюковщик. Тюковщик, зараз подивимося, що тут є в нас. Які тюковщики. Месі Фергюсон, ну то я щось не туди пішов. А ось. Це є пак. двадцять чотири тисячі, дорогий тюковщик. Це він великі тюки, так робить. Він збирає великі тюки. А маленькі тюки в нас нема такого тюковщика на маленькі тюки. Погано. Зараз подивимося. Техніка для тюковки. двадцять п'ять, двадцять п'ять, сорок два. Ну, це дороговартісні тюки. Є такі тюковщики, вони збирають тюковщик. Але я не, не розумію, чи то великий тюк робить він, чи маленький. Я би не хотів бавитися з маленькими тюками. чотири ти... А, це маленькі тюки, триста літрів і чотириста шістдесят два літра. Це чотири тисячі літрів. І це чотири тисячі, але це дешевший. О, ось цей можна придбати. Це, до речі, вроді би квадратні тюки він робить, так? І цей чотири тисячі, а цей рулонний. Рулонні тюки будуть по полю розкидатися, то я вже знаю точно. На, нам рулонні тюки не, не потрібно, нам потрібно ось такий. Ну, подивимося.
Що за Warning Triangle, навіть не знаю. Ну давайте подивимось. Що то значить. Надіюсь, цей е, тюковщик не буде круглі тут тюки робити. Я, звичайно, не впевнений в цьому. Подивимося. І що? Мені здається, він це круглі тюки робить. Він робить круглі тюки. Нафіга я купляв його? Так, там КамАЗ під'їхав. Добре. Так, ну давайте тут його поставимо, та й все, хай стоїть. Угу. Ну що ж ми зробимо? Подивимося, який тут тюковщик буде. Наїду, подивимось. Так, добре. <clears throat> Урожай сто. Так, тут поки що ще нема що збирати. Так, гаразд. Дивимося на поля.
Які в нас є цікаві поля. Так, тринадцяте поле. А ну, скільки воно і тут свікла на цьому полі, так. І воно сто тридцять шість тисяч. Збирати буряк це, в принципі, довго, затратно, і в нас нема такої техніки, яка б збирала. Нема такої техніки. Одинадцяте поле, з чим воно у нас? Кукуруза. Одинадцяте поле кукуруза. сто вісімдесят дві тисячі вартує воно. Зрозуміло. <clears throat> Сьоме поле у нас канала. Угу. сто тридцять дев'ять тисяч коштує. От, в принципі, можна ось це поле взяти, придбати в кредит. Воно недалеко від нашої бази. І можна з ним, <clears throat> з ним працювати. Так, озеро тут неподалік. Ну, гарна така місцина. Тож, думаю, можна, можна взяти кредит. Тисяч скільки тут, скільки там воно вартує? сто, сто сорок тисяч взяти кредиту. Так, зараз ми тюковщик затестуємо. Так, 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 так. Стоп, стоп, стоп. Нам треба включити деление соломи. Так, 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 є, є. Запускаємо парашути. Так, є. Виділення соломи запустив. Ну і хай собі коло зробить. А ми зараз будемо тестувати цей тюковщик, що він покаже нам.
Чи це будуть круглі тюки, чи квадратні. Ось ми зараз і перевіримо. Квадратні тюки. О, це прекрасно. Це дуже добре. І можна його запускати за комбайном. І він собі буде їздити, прекрасно працювати. Потрібно, щоб проїхав трохи вперед комбайн. Ну, покупка хороша, непогана покупка. Так, зараз подивимося, як він вивантажує. Ага, автоматично він не хоче вивантажити. А дивіться, збрехало. Збрехало. Чому збрехало? Тому що круглі тюки. Не квадратні. На жаль, збрехало, бачите. Писало одне, а по факту інше. Ну, це понятно. Добре. Тепер мусимо перевірити. Тепер мусимо перевірити, чи буде працювати автоматичний збір тюків круглих. У нас є такий прицеп, де він є у нас мод, який збирає автоматично тюки. А, ось такий прицеп. Зараз ми перевіримо, як він буде збирати тюки круглі. Квадратні тюки, то я знаю, він точно збирає. А чи круглі буде збирати, це питання. Так, палети, квадратні тюки. О, круглі тюки. Ну, надіємося, він буде збирати круглі тюки. Зараз це і перевіримо. Так, я під'їжджаю до тюка, і він має автоматично завантажитися на прицеп. А, включити підбір. Ну, щось не працює він.
О, єс, єс, є. Запрацював. Чудово. Так, де той комбайн? Комбайн далеко ще, так? Ага, ще можна їхати. Збирати те, що він залишає. Солому, так, солому. Ладно, не працює. Так, нагадаю, що тут у нас росте пшениця. Угу. Трохи погано, знаєте чому? Тому що тут комбайн буде їхати і потім розвертатися. І буде зачіплятися за ті тюки. Що тюк треба тут розвантажити. Так, добре. Так, треба заправити сіялку. Ага, вже там доїхав. Зірвати маршрут. Так, ще поки врожай не дозрів. Так, ось, наповнити сіял, сіялку. Наше трохи є насіння і добре. На це поле має вистачити. Так, наповнюємо.
І добриво наповнюємо. Добре, готово. Так, де ми завершили? А, ось тут. Добре. Що ззаді він не має світла? Ні, тільки спереді. Ось такий тракторець никудишній. Запускаємо по маршруту. Так, скільки йому ще? Ну, ще трохи є. Може і не вистачити насіння. Так, фари треба виключити. Запускаємо. Так, продовжили збирати солому з поля. Дивно, що не, нема звуку. Нема звуку, як працює підборщик. Ось він дуже тихий. Він не котиться. То добре. Це добре, що не котиться. Бо у фермі дев'ятнадцять е, там ті ковшики, невеликий схил. І ті ковшики, ті тюки крутяться, летять. Потім їх не зловиш нічим. А ферма сімнадцята, тюк стоїть, не котиться. Чи котиться? Котиться він. Котиться також. А я надіюся, що він не буде котитися. От і покотиться, той тюк не знати куди. Потім лови його.
Так, а скільки тепер вартує той тюковщик, щоб продати його? Ми його купили за дванадцять тисяч. Ну, три тисячі втратимо, якщо продамо. Так, добре. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую, що дивилися цю серію проходження Farming Simulator на мапі Cantabria Infinite. Досить цікава мапа. Багато тут є різних видів культур сільськогосподарських. Звичайно, недолік, що тут дуже дорогі поля. Але будемо працювати, старатися, заробити і розширяти нашу ферму. Тож до зустрічі, всім па-па.